Українці втомилися від телемарафону, а його програма часто показує занадто рожеву картину війни. Про це пише видання New York Times. Все частіше телемарафон висміюється і розцінюється як рупор влади. Чому так і що варто змінити? Про це поговоримо далі. З нами на зв'язку Ярослав Юрчишин, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Пане Ярославе, вітаю вас.
Доброго дня.
А ви знаєте, на днях у соцмережах я побачила відео, де на якомусь заході хлопчик питає у військових, чому у росіян таке погане спорядження, на що військові йому радять вимкнути телемарафон. Цей уривок ми поставимо тут.
Хотілося запитати, яке в середньостатистичного кацапа спорядження і наскільки гірше воно від нашого?
Хто сказав, що воно гірше?
Арестовича переслухав.
Ну просто таке враження склалось у більших, ніби вони з ржавими АК стріляють і в страйкбольних.
Це дивіться, телемарафон просто вдома треба вимкнути, і далі все піде, якась реальність буде вливатися в маси.
Ага.
Пане Ярославе, чи погоджуєтеся ви з думкою, що єдині новини подають війну крізь рожеві окуляри? На вашу думку, що не так із телемарафоном?
Ну, насправді говорити про суто там рожеві окуляри я б не став, тому що, наприклад, відображення недавніх бомбардувань в Києві і в інших регіонах України, якщо заміряти, відбувалося достатньо адекватно, з чітким висвітленням і кількості жертв, і, в принципі, кількості задіяної зброї. Справа в тому, що єдиний марафон задумувався як єдине джерело офіційної інформації в момент, коли з одного боку не зрозуміло, що було далі, було критично захистити наш інформаційний простір, з іншого боку, дати 24/7 новинарного мовлення жодна з компаній, в принципі, не могла це забезпечити, особливо зважаючи на те, що частина журналістів були в окупованій Бучі, Ірпіні, Харкові. Ну, тобто, насправді, були величезні проблеми, щоб це можна було ефективно запустити. І нагадаю, що впродовж 21-22 років питань до марафону було не так і багато. Чому? Бо він виконував свою функцію, він мобілізовував націю для того, щоб сконцентрувати сили для відбиття загрози. Зараз війна переходить у більш затяжний період. І завдання інформування дещо змінилося. Якщо раніше, в принципі, було досить важливо показати перспективу нашої достатньо оперативної перемоги, так, переконати про те, що потрібно от напружитись і ми зможемо зупинити ворога, зрештою, що відбулося, то зараз потрібно переходити до більш вдумливого інформування, відвертої розмови про те, що війна надовго. От. І тут треба перебудувати дуже багато моментів. Якщо говорити з пресофіцерами, звісно, вони дають більш зважену картину, ніж, наприклад, ті військові, які знаходяться на передку. Так? От. А знову ж таки, чи, власне, говорити про викривлення чи в один і в інший бік, ні, це просто дві різні позиції. От, зумовлені тим, де знаходиться людина, скільки інформації вона має. Знову ж таки, на ділянці фронту, де буде там більш спокійна ситуація, на ділянці фронту, де йде активна протидія ворогу, ми знову побачимо дві різні ситуації. Це все треба збалансовувати. І зараз найбільша кількість критики – це, власне, про наявність балансу. Тобто ми чітко розуміємо, що головне і редакції каналів, які об'єдналися в єдиному марафоні, розуміють, що зараз потрібна більш відверта розмова. А зараз напрацьовуються механізми, які би мали забезпечити зміну дещо не так навіть акценту в марафоні, бо, зрештою, ми і далі переконані, що Україна вистоїть і Україна має відбити ворога і в кінцевому варіанті забезпечити суверенність всієї своєї території. Але як це має відбуватися, якими зусиллями, яка міжнародна обстановка, що відбувається на конкретних фронтах, хай без деталізації, але з чітким розумінням, справді це треба відбудовувати. Те, що вже відомо, в марафоні буде більше відомчого телебачення, тобто армія ТВ, так, тобто того телебачення, яке найбільш реально показує ситуацію на фронті. Знову ж таки, навряд чи в марафоні буде чорнуха, яка досить часто присутня в телеграм-каналах, розірвані шматки тіл і тому подібне з одної і з іншої сторони. Ми маємо усвідомлювати, що марафон у нас дивляться всі категорії населення, зокрема і діти, тому в даному випадку певна така редакційна політика, вона буде присутня. В нас величезний виклик. Якщо раніше ця зброя, єдиний марафон, дуже добре спрацював на мобілізацію, на захист нашого інформаційного простору, то зараз, якщо його не поміняти, в нас все більше будуть звинувачувати, зокрема, медіакритики про те, що він використовується, ну, власне, для створення такого більш позитивного образу кого влади, хоча, знову ж таки, більшість каналів в марафоні є приватними і до влади мають досить віддалене відношення, ну, але, в принципі, розуміємо, що такі звинувачення можливі. Зрештою, ми вже їх чуємо, навіть українські медіакритики на сторінках New York Times, власне, про це згадували, так?
Нам критично важливо показати, що навіть під час війни ми не втрачаємо свободу слова, а навпаки, її забезпечуємо. Власне, цим ми відрізняємося від країни-агресора. У 2022 році нам це вдалося. За висновками репортерів без кордонів, Україна навіть піднялася в рейтингу свободи слова, так ще залишилась проблематичною країною, але переважну більшість проблем пов'язувала, власне, з війною. Нам дуже важливо не втратити цей темп. От. І якщо марафон зможе знайти формат і зможе відповідати цим викликам, то він буде і далі існувати. Якщо ні, виникне питання все гостріше, не лише з боку там опозиції чи з боку критиків, а в принципі з боку суспільства, чи доцільне інвестування бюджетних коштів в те, що не виконує ключову функцію, а ключова функція – це надання достовірної інформації переважній більшості населення і захист нашого інформаційного простору від російської пропаганди.
Я хочу трошки нагадати нашим глядачам, що за останніми опитуваннями соціологів довіра до телемарафону продовжує знижуватися. От в травні 2022 року довіра була на рівні 69%, в жовтні 23-го знизилася до 48%, а вже в грудні 23-го склала 43%. Разом з тим не довіряє марафону 38% опитаних. Пане Ярославе, як ви гадаєте, чому так? Чому довіра українців, глядачів до телемарафону все-таки невпинно знижується?
Це загальна тенденція, з одного боку, це падіння довіри до всіх органів влади, офіційних джерел, зокрема і українських медіа. Тобто, якщо подивитися, десь в межах 20% відбулося загальне падіння, десь більше, десь менше, але, в принципі, єдиний марафон не вибивається з цієї тенденції. Чому це відбувається, якщо дивитися об'єктивну картину? Ну, звісно, можна говорити про те, що єдиний марафон себе вичерпав, і зараз це дуже часто чути. От. Але насправді, якщо порівняємо падіння довіри до інших українських медіа, то вона приблизно така сама, як і до єдиного марафону. Тобто то це є певний такий тренд. Якщо вірити панові Паніотто, голові КМІСу та Київського міжнародного інституту соціології, він говорить про те, що це наслідок надвеликих очікувань, так, від результатів контрнаступу, і тут є певна, скажімо так, відповідальність і влади, і опозиції, і міжнародних медіа, і українських медіа, які насправді ну, покладали величезні надії. Так? Контрнаступ відбувся не настільки ефективно, як би нам хотілося. Відповідно, відбулося розчарування, відбулося змученість. Ми розуміємо, що є питання ротації, є питання того, що все більше і більше гинуть і українських військових, і українських цивільних. І, звісно, є величезна втома, та суспільство втомилося. Відповідно, воно розчаровується. Говорити про війну, та це викликати на себе негатив. Не говорити про війну, <laughs> викликати на себе теж негатив, бо як можна не говорити про війну в такий час? Тому, що може зробити єдиний марафон, щоби не втрачати з таким самим темпом, власне, підтримку суспільства, це максимально щира розмова. Максимально в доступних межах воєнного часу дискусія на те, гаразд, ми проаналізували, контрнаступ дав такий-то результат, що було, скажімо так, не продумано до кінця, та? Тобто, чи ми дуже поклалися на наших міжнародних партнерів, чи ми насправді оця загальна тенденція знецінення ворога, що він там якийсь не такий, ну от про те, що з чого ми починали розмову, та там в росіян техніка не така, вони взагалі воювати не вміють, ні вміють, ні вчаться, і при тому вкладають величезні ресурси, які нам недоступні, і нам для цього потрібно більш активно працювати з Заходом, пояснювати свою позицію. Тобто тут є дуже багато факторів. Єдине, що це не можна ігнорувати, і дуже позитивно, що, власне, канали і Міністерство культури та інформаційної політики, як, скажімо так, медіатор в цьому процесі, так, вже думають над тим, як вдосконалити марафон, щоб він не втрачав, власне, підтримки. Бо дуже часто єдиний марафон, особливо в прифронтових територіях, коли лягає мобільна мережа, є єдиним джерелом. Ну і зрозуміло, що ті населені пункти, які фактично піддаються постійним атакам ракетним, які постійно під ударом, так, це чи не єдине джерело. От. І коли там є нерелевантна інформація, яку люди бачать натомість, так, їм нема де звіритися, в них немає часто мобільного інтернету чи там інших каналів, так. От, і тому тут йде там розчарування, що ну, як так, в нас тут пекло, та, а про це не дуже коректно відображається. Тому, звісно, це буде, ну, над цим треба працювати, посипати голову попелом, ну, насправді, якби, напевно, ще рано, бо навіть дискусія йде не в форматі в тому, що міжнародний національний марафон «Єдині новини», він себе повністю вичерпав. Та, тут говориться про те, що він має перебудувати себе, щоб виконувати ті функції інформаційної політики, які потрібен конкретно зараз в період війни, війни на виснаження, війни на стійкість, війни на консолідацію суспільства. Ну і так виглядає, що новинами, скажімо, більше в плюс, та можна консолідувати на короткий період часу. Але для того, щоб мати усвідомлення всієї відповідальності, потрібна більш щира розмова. Тому, як я вже казав, більше навряд чи в єдиному марафоні буде більше політиків, так, от, бо як би там не було, ми маємо мету переконати суспільство в правильності своєї позиції. Але я дуже сподіваюся, що в єдиному марафоні стане більше військових. Тим, кому це Збройні Сили України, це єдина суспільна інституція, до якої немає падіння довіри. А, власне, військові, щиро розповідаючи про те, що відбувається в країні у зв'язку з війною, можуть дати таку незалежну картинку. Експерти можуть розповідати про економіку, про, власне, якісь геополітичні події. Ну і, звісно, буде присутність різних думок. Зрештою, навіть в самому марафоні ми можемо побачити різні слоти різних каналів і баланс і ефективність медіаексперти визначають по-різному. Наприклад, детектор медіа чітко визначає, що слот суспільного телебачення більш збалансований, більш врівноважений. Так, от, більше політичне представництво різних категорій – це слот каналу Рада. Так, от. Ну, а в принципі приватні канали в залежності від редакційної політики мають ті чи інші зауваження з боку медіа критиків. Тому, ну, найпростіший варіант, який явно не критично там змінить сприйняття єдиного марафону, але гарантуватиме більш збалансовану подачу, ну, використовувати підходи суспільного, де обов'язково є щонайменше дві позиції, незалежна думка стосовно будь-якої позиції, звісно, якщо є можливість зібрати ці позиції.
Знаєте, зараз хочу запитати у вас про альтернативи телемарафону. Що це може бути? Ну, наприклад, закрити його і не витрачати бюджетні гроші на нього. Зараз це варіант, як ви гадаєте?
Варіант. Єдине, тоді в нас взагалі немає гарантії, що, наприклад, в слоті каналу Н з'явиться експерт, який буде на чистому оці розповідати про те, що, ну, ви знаєте, в принципі, так виглядає, що нас Захід зрадив, що він нам не дав достатньо зброї, хоча наша підтримка насправді без претендента, або буде насипати там зради про те, що дивіться, Трамп виграє, Сполучені Штати в принципі не будуть нам допомагати, І все, напевно, треба йти домовлятися з країною-агресором. І технологічно це суб'єктивна думка експерта. Ну, вплинути на нього чи на канал у держави можливості, як би там не говорили про воєнну цензуру і тому подібне, немає в нас цензури, немає такого. В принципі, може влада закручувати гайки, відповідно до воєнного стану, влада може закрити будь-яке мовлення, так, от, це дозволено. Ми цього не зробили. Тут потрібно розуміти, що насправді, навіть консолідувавши канали в єдиний марафон, інші всі канали, які не долучилися до єдиного марафону в тому чи іншому форматі, мовлять. Єдине, кого ми закрили ще до війни, це були проросійські канали. Зараз вони заборонені, і це, ну, тут повна відповідність національній безпеці. Але там була сукупність факторів. Там були і власники, які співпрацювали, і поки яким відкриті кримінальні справи з країною-агресором, так, і фінансування багато в випадках, яке йшло через країну-агресора. Та от по іншим каналам у нас такої інформації, принаймні на даний момент, у Служби безпеки немає. В принципі, навіть зараз існують канали того ж самого Макса Назарова чи ще інших журналістів, які працювали на телеканалах Медведчука, і Служба безпеки навіть формально до них, ну, не може мати ніяких претензій, бо свобода слова гарантує можливість висловити позицію експертам, знову ж таки, так, як вони вважають. І дуже важко довести, що це там відпрацьовування 100% російської пропаганди, бо потрібно довести, що так отримали інструкції, так отримали ресурси. Це важка і технологічна робота. Тому в даному випадку в нас виникає два ключових питання. Перше – це як нам боротися з інформаційним тероризмом, який і зараз проникає в нашу країну там через соціальні медіа, TikTok, окремі канали в Telegram і тому подібне. А з другого боку, як все ж таки залишитися країною, яка інтегрується в Європейський Союз і зберігає свободу слова. І оце питання поки що поза єдиним марафоном, ну, тобто всі критики, які кажуть, давайте закриємо і направимо гроші на армію, ну, якби виглядає дуже логічно, правильно? Але добре, наші військові воюють, великих ресурсів від закриття єдиного марафону вони не отримують. Це не ті гроші, які нам необхідно для там озброєння чи мобілізації, так? Але це якісь там сотні мільйонів гривень, теж непогано. Але в той же час в тилу почнуться оці всі дискусії. А чи хороший закон про мобілізацію, чи поганий? А чи взагалі варто довіряти державі, яка там от не справилася? Може, взагалі краще плюнути і там поїхати за кордон? Тобто тут дуже от таке тонке питання.
Поки ми, як держава, не можемо напрацювати ефективніший механізм протидії російській пропаганді, ми принаймні зараз маємо контроль основних кнопок. Так, ми розуміємо, що хай там єдиний марафон зі знаком плюс подає новини, але він не подає проросійські новини. Та кількість фейків проросійських в єдиному марафоні, ну, прямує до нуля. В той же час, якщо беремо інші джерела комунікації, ті ж самі соціальні мережі, інтернет-видання, на жаль, це досить часто трапляється.